Усім привітики!
Бажаю вам щастя, здоров'я.
6 січня на Crunchyroll стартувала нарешті довгоочікувана аніме-адаптація популярної корейської манхви під назвою «Тільки я візьму новий рівень». Шанувальники аніме по всьому світу з нетерпінням чекали на цю адаптацію, яка вже встигла завоювати їхні серця, і моє, напевне, також. Спочатку франшиза була створена як веб-роман, написаний у 2015 році. Потім цей роман був адаптований вже до веб-мультфільму та манхви у 2018 році. А майже через 10 років після початку проекту манхва нарешті була адаптована до аніме-серіалу. Історія цього аніме розповідає нам про світ, на який з іншого виміру нападають монстри. По цій причині люди навчилися використовувати магічні здібності, щоб їх перемогти. Ці люди стали мисливцями, які поділяються на різні класи за силою. Найслабший клас A, а найсильніший S. Сон Джін Ву – головний персонаж у цьому аніме. Він мисливець за рангом A, відповідно через це постійно потрапляє в біду і має репутацію найслабшого мисливця всього людства. Але він не здається і продовжує тренуватись, щоб стати найсильнішим. Одного разу Джінву випадково відкриває секрет, який дозволяє йому швидко підвищувати свій рівень. Тому весь сюжет аніме буде розповідати про найслабшого мисливця на демонів і його шлях стати найсильнішим. Чи варто очікувати щось цікаве від цього аніме тайтлу? Я думаю, що беззаперечно так, адже є багато факторів, які це підтверджують. Наприклад, над анімацією серіалу працює компанія A1 Pictures. Це творці таких популярних аніме, як Fairy Tail і Sword Art Online, тобто мистецтво меча. Тому за анімацію хвилюватись не слід, це раз. А по-друге, до музики питань теж виникати не повинно, адже той, хто пише музику до sololeveling, той і писав її до Атаки Титанів, а в Атаці Титанів музика була гармонійно поєднана із подіями у аніме. Отже, усі, хто захоплюється sololeveling, будуть задоволені адаптацією аніме, яка має вже доволі високий рейтинг на Crunchyroll. Тому впевнений, що висока якість виробництва і захоплюючий сюжет обов'язково виправдають очікування від цієї адаптації. Ну а нам доводиться лише чекати виходу першого сезону, щоб повністю щось сказати про це аніме. А вам бажаю всього найкращого. До зустрічі! А ще сорян за те, що я, напевно, попутав правильну вимову літер при класифікації рангів. Тому сорянчик.
You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars.